Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про адаптацію в Туреччині. Перш за все, хочу сказати пару слів про себе, як в мене проходила адаптація, а в мене її взагалі не було. Тому що я дуже рано поїхала до Туреччини, плюс в мене вже були тут друзі, плюс у нас були якісь турки в Києві знайомі друзі, плюс в мене вітчим працював на турецьку компанію, і ми завжди пересікалися з турками, ми їли їх їжу, навіть в мене мама вдома готує турецьку їжу, мерджмек чорбаси, наприклад. І тому в мене такої адаптації, знаєте, як прям адаптації, якісь там паніки, істерики, панічні атаки, не дай Бог, в мене цього не було. Але якщо у вас трапляються панічні атаки, якісь нервові зриви, я завжди рекомендую звернутися до психолога, психотерапевта, психіатра. Це нормально. Чому ми можемо лікувати, робити масаж, наприклад, для свого тіла, але не можемо робити масаж для свого мозку? Це все нормально, тому звертайтеся за допомогою, будь ласка, і не нехтуйте цим. Перший пункт, який я вважаю архіважливим, це вивчайте мову. Туреччина та країна, яка не розмовляє на англійській мові.
I am sorry, I don't speak English. Very good.
Тобто так, десь в туристичних місцях, десь в центрі міста, можливо, вам якось на ломаному англійському зможуть допомогти. Але глобально, якщо ви вирішили для себе, що ви проживаєте тут, ви хочете тут знаходитись, ви бачите своє майбутнє життя тут, можливо, у вас кохання тут, можливо, ви заміжні за турком, вам потрібна мова. Сходіть на курси, понавчайтеся онлайн. Є дуже-дуже багато різних програм, як легко вивчити турецьку мову. Тому я вам можу сказати по своєму досвіду, десь за 2-3 місяці системного вивчання мови ви вже зможете елементарно якісь фрази казати, ви вже зможете улавлювати сенс якихось розмов, і це вже буде вам великий плюс, ви будете себе більш так на релаксі відчувати. Хто вже вивчав англійську мову в своєму житті, знає, що таке small talk. Це коли ви на вулиці з кимось починаєте про щось розмовляти, заводите якісь комунікації, якось спілкуєтесь, обмінюєтесь якимись темами. Оцей small Talk дуже люблять турки. Ви можете піти за хлібом, він вам скаже: "Привіт, як в тебе справи?" Намагайтеся відповідати їм, навіть якщо у вас ломаний, навіть якщо ви знаєте тільки merhaba, щось там показуєте руками. Турки, вони теж така мімічна нація, якщо так можна сказати. Вони навіть якщо бачать, що ви їх не розумієте, вони будуть вам жестикулювати, показувати, направляти. Вони дуже допомагають. У нас була ситуація з моєю подругою, коли ми приїхали до Стамбулу. Я могла вже говорити тоді турецькою мовою, але ми не знали міста. І один турок сів з нами в долмуш, маршрутку, проїхав в інший район, завіз нас на співбесіду. Ось так от до директора віддав за руки і сказав: "Оці дівчата, вони іноземки, вони не знають, як дібратися додому, ви потім після співбесіди, будь ласка, допоможіть їм доїхати". Тобто турки, вони ось, ми просто запитали в нього, як нам проїхати. По факту він міг нам просто показати, яка маршрутка і де нам виходити, все. Але турки, вони такі, вони дуже допомагають людям. Заводьте оці small talk и завжди всюди. Наприклад, мій продавець в магазині, він завжди знає, що я до нього приходжу. Він мені вибирає свіжі фрукти, овочі. Тому що оцей small talk, якщо ви навіть просто в нього запитаєте, як справи, це дуже допомагає. Запитайте, як в нього справи, запитайте, як довго він тут працює. Заводьте ось ці зв'язки. Ви таким чином вивчаєте людей, вивчаєте культуру, вивчаєте менталітет, і ви вже будете трошки як вже local місцева. Наступний пункт, що я раджу, це завести собі хобі. І бажано на турецькій мові. Займіться спортом, візьміть собі тренера, підіть на йогу, підіть плавати, підіть на теніс, підіть ще кудись. Ви дуже-дуже швидко впіймаєте оці специфічні фрази. Ви зрозумієте, що вони намагаються вам розповідати. Знову ж таки, ви на цьому якомусь кружку там по ліпці глиною чи по вишиванню зустрінете різних дівчат. Знову таки, це можуть бути ваші турчанки, да, ваші подруги майбутні. Це знову ж таки можуть бути якісь відкриті люди, закриті люди. Але у вас буде рости ком`юніті, ви будете більш комунікабельні, ви будете розширяти свій круг друзів. Ви також через цих друзів можете знайти якогось собі бізнес-партнера, почати нову справу. Вони вам допоможуть, як тут більш адаптуватись, покажуть вам нові місця, нові якісь кафе, ресторани, локації, все, що завгодно.
Тобто ви таким чином розширяєте свій круг. Також є наші дівчата, які організовують українські якісь зустрічі. Всі силочки я вам залишу в інфобоксі, щоб ви знали, і українське ком`юніті, воно теж важливо, але не потрібно тільки українським ком`юніті займати весь свій час, тому що потім вам буде тяжче з турками, ви не будете їх розуміти. Дозуйте, дозуйте українське спілкування і турецьке ком`юніті. Це повинно у вас тут бути, якщо ви прийняли таке рішення тут проживати. До речі, українські зустрічі, вони завжди круті, вони проходять там з нумерологами, з психологами, там якась ліпка на глині, вишивання. Я виступала там як спікер по просуванню в Інстаграм. Тобто, які хочете сфери вони задівають, і ви будете почуватися більш так по-домашньому, як в Україні. Плюс ви можете завести свій блог і розказувати про всі плюси, мінуси проживання в Туреччині чи в Стамбулі, про всі факапи, тому що люди теж люблять факапи. Якщо ви не знаєте, як просуватися в Інстаграмі, раджу підписатися на мій Інстаграм, тому що там все про просування в Інстаграм, і я вам допоможу з вашим таким, з вашою дитиною, да, з новим блогом, можливо, бізнес в Інстаграмі. Тому пишіть, підписуйтесь, я дуже рада новим людям. Робіть прямо ось все по списку, і тоді у вас ця адаптація, вона пройде дуже гладко і дуже швидко. Ви навіть не зрозумієте, що ви в другій чужій країні, повірте мені. До речі, один із видів теж такої адаптації – це вивчати турецьку культуру зсередині. Наприклад, вивчати якісь традиції. Я вивчаю турецьку кухню, чи вивчала, да, правильніше сказати. Там все дуже-дуже елементарно, в них точно так же використовується один стакан, чайна ложка, столова ложка, все це показується, розказується, і ви вивчаєте кухню національну, плюс ви вивчаєте мову, плюс, знову ж таки, ваш кругозір розширюється, і ви себе чимось захоплюєте. Тобто любе якесь, яке ви собі можете придумати хобі, ви його втілюєте одразу в життя, і одразу у вас оце ком`юніті, да, турки називаються чевре. Оце чевре, воно зразу у вас буде розширятись, розширятись, розширятись. Спочатку, можливо, ви щось одне не зрозумієте, ви запитаєте, bu ne demek, şu ne demek, що це значить, що це значить. Але потім ви всі ці слова, вони вам будуть їх повторювати постійно, тому що, як правило, турки вони використовують, як і ми, Такий, знаєте, стандартний набір слів, і вони по кругу, по кругу, по кругу, і ви їх будете вивчати, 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 а розуміючи мову, ви вже розумієте і менталітет, і традиції, і якісь кіно. І ви можете піти до театру, ви можете піти на концерт, ви можете почитати книгу, журнал, все, що завгодно. А ви розумієте, якщо у вас є все, що завгодно, ви вже адаптовані і ви вже тут живете на рівних правах, я би сказала, з турками. Тому діліться своїми коментарями, розказуйте, як у вас проходить, чи вже пройшла адаптація, що ви відчували, як ви це переживали. Можливо, іншим хлопцям і дівчатам буде дуже цікаво почитати, можливо, це відгукується якось у них, і може це комусь допоможе. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Пока-пока. Люблю, Яна.